Програми і проекти передбачені на дві тисячі шістнадцятий рік із капітального будівництва на Хмельницькій АЕС. На цю тему станційні ЗМІ розмовляли із заступником генерального директора з капітального будівництва Олегом Рахлінським. Одним із пріоритетних завдань є переробити техніко-економічне обґрунтування третього та четвертого енергоблоків ХАЕС в зв'язку з денонсацією угоди з Російською Федерацією. Напрацювання є з чеською фірмою «Шкода». Кошти на ТЕО виділені в складі тарифу. Заходи мають бути підписані в Кабінеті міністрів України.
На порядку денному допрацювати ТЕО. Якщо ми найближчим часом підпишемо розпорядження Кабміна, то до кінця року, в принципі, можливо його зробити. В даний момент В П АПІ працює з КІЕП, з нашим проєктувальником, генпроєктувальником. Вони якби складають технічне завдання на це переробку ТЕО. І по календарному плану, можливо, до кінця року встигнуть. Ну, а далі будуть слідуючі дії. Дасть Бог, що буде прийнято відповідне управлінське рішення на рівні уряду, тому що сьогодні, бачите, локомотива такого в уряді немає, який би тягнув би цю всю тему.
Наступним важливим завданням є реконструкція відкритих розподільчих споруд сімсот п'ятдесят кіловольт ХАЕС та РаЕС, що дозволить вирішити проблему замкнених потужностей на цих станціях та підвищить стійкість об'єднаної енергосистеми України до пікових навантажень. Лінія ХАЕС-ЧАЕС має бути підключена до підстанції «Київська». Це завдання двох державних компаній НЕК «Укренерго» і НАЕК «Енергоатом».
Рівненська станція свою частину роботи вже виконала. Вони розрізали цю лінію і свою нитку підключили на підстанцію Київська, а ми свою роботу ще не до кінця виконали. Хоча частково ми вже, починаючи з літа дві тисячі п'ятнадцятого року, ми цю роботу виконуємо. Поміняли частину обладнання протиаварійної автоматики, зробили, проложили кабельні зв'язки. Не всі, але більшість робіт по кабельним зв'язкам. Але газовий вмикач поставили на О В Р П сімсот п'ятдесят кіловольт. Ну і ряд іншого обладнання, яке дозволить нашому ОРУ пропускати більшу потужність. По самій лінії займається цією проблематикою НЕК «Укренерго». Лінія майже готова, там залишилось дві опори. І, в принципі, вони будуть, вони планують цю роботу завершити до кінця березня. У нас сьогодні графік складений. По нашому графіку дев'ятого квітня ми маємо нашу частину роботи зробити.
Завдання на шістнадцятий рік, яке несе найбільше фінансове навантаження і над яким працюють всі підрозділи атомної станції, це втілення комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків. Мета – підвищення безпеки діючих блоків та виконання постфукусімських заходів. Виконання програми, яка розрахована до дві тисячі двадцятого року, дозволить рівень безпеки українських АЕС підвищити до найвищих світових стандартів.
У нас діє кредитна угода з Європейським банком реконструкції і розвитку і з Європейським агентством по атомній енергетиці Євратом. Дві угоди по триста мільйонів євро. Це той кредит, який вони нам дають на цю програму, на п'ятнадцять блоків нашої компанії, ну і в тому числі на наші два блоки. Кредитні угоди вони будуть фінансувати тільки обладнання, а всі інші затрати, як то проект, проектні роботи, будівельно-монтажні, пусконалагоджувальні роботи, там інші інженірні дослідження і так далі. Це все має робитися за кошти української сторони, ну, НАЕК «Енергоатом». В нас на даний момент цих коштів в необхідній кількості немає. Через то йде відповідна робота з Національною комісією, яка регулює електроенергетику і комунальні послуги. Вона продовжувалась і в кінці минулого року, продовжується і зараз. І це якби така постійна робота. Ми підтверджуємо наші витрати, складаємо такі техніко-економічні розрахунки.
Дана програма має бути виконана однозначно, бо це зобов'язання перед кредиторами, перед державним регулятором, Міжнародною агенцією МАГАТЕ. Євроустанови ведуть жорсткий контроль за використанням коштів.
Чисто У К Б маємо програму. Один із заходів – це створення системи сейсмічного моніторингу в районі розміщення нашої станції. Це зона спостереження, тридцятикілометрова зона. Має бути п'ять постів. Є підрядчик, роботу виконує. До кінця року ми маємо зробити будівельні монтажні роботи, а на наступний, сімнадцятий рік, ми надіємося, що нам виділять достатньо коштів і ми змонтуємо обладнання сейсмоспостереження. Це село Грем'яче, Рівненська область, Острожський район, село Потереба Славутського району, Плужне Ізяславський район, далі Славута місто, ну і один пост по центру у нас там рядишком станції біля рибхозу. Дві свердловини глибиною сто метрів вже пробурили. Зараз бурять свердловину, ну, так скажемо, біля ста метрів. Зараз бурять свердловину в Плужному.
Фактично готові до буріння в Славуті. Ну, тобто до кінця року будівельно-монтажні роботи ми плануємо виконати.
Ще одним з важливих напрямків, говорить заступник директора з капітального будівництва ХАЕС, є спорудження комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів. Проект пройшов експертизу, документи на допідписанні в Кабінеті міністрів України.
Тільки будемо мати розпорядження, підемо в ен ка ер е ка пе, покажемо, що у нас є затверджений проєкт, що у нас є відповідна програма поводження з радіоактивними відходами, і що по цій програмі у нас до двадцятого, до дев'ятнадцятого, можна сказати, до дев'ятнадцятого року має бути повністю побудований комплекс по переробці радіоактивних відходів. Там у нас по будівництву два етапи. Перший етап – це е, деякі установки, ну, наприклад, там установка сортування, установка пас-, паспортизації, так, так називаємо, виміру активності, установка, яка має е, їх якби витягувати по російській злічення із існуючих ячеїк спецкорпуса. Ось. І далі буде слідуючий етап, другий, це вже будуть поставлені там установки спалювання, цементування, ну і зберігання їх перед відправкою там в централізоване сховище.
Виконується певна робота підрозділами станції за технологією компанії «Холтек» щодо централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, що має бути побудоване в зоні відчуження ЧАЕС. Значна увага приділяється на Хмельницькій АЕС такому важливому виду діяльності, як охорона стратегічного ядерного об'єкта. В цьому розрізі здійснюється реалізація програми фізичного захисту. ХАЕС має модернізувати інженерно-технічні засоби з будівництвом центрального пункту фізичної охорони. Цей об'єкт сьогодні будується, підрядник ПАТ У Б ХАЕС.
Проводимо модернізацію безпосередньо на блоки, модернізацію системи фізичного захисту, це ці контрольно-пропускні пункти, пости, спостереження, сигналізація і так далі. Там у нас підрядчик також є, корпорація «Трансекспо». Вона вже давно тут працює. Ну і ця робота, вона у нас не, не переривається. В общем, минулі роки будували і в п'ятнадцятому, і на шістнадцятий рік ця робота запланована.
Ці важливі названі нам програми і проекти ХАЕС стосуються промислового капітального будівництва. Є ряд запланованих і здійснюваних і щодо непромбудівництва.